Військові, як вони? Їм надана якась підтримка, якась допомога?
Військові льотчики налаштовані, як і всі військовослужбовці Збройних сил, виконати завдання. Я скажу більше, що зараз підтримка є з боку всіх верств населення, в тому числі і представників вітчизняного бізнесу. От хлопці, які рядом зі мною, теж готові не просто надати допомогу, а ініціювати цей проект практично по всій Україні. Є інформація сьогодні про те, що в Одесі місцеві підприємці готові купити 5 квартир для військових льотчиків Севастополя. Я думаю, що ця тенденція буде продовжуватись, тому що люди не байдужі до долі України, люди не байдужі до власної долі, до долі своїх дітей, своїх батьків, родичів, друзів. Скажу, що тут допомагає Збройним силам всі, від загонів народної самооборони, які спільно з мешканцями тих населених пунктів, де зараз проходить блокування, проводиться патрулювання. От, вони допомагають і надають змогу, роблять все для того, щоб не допустити блокувань і захоплень військових частин.